Вітаю Церкву Христову, вітаю тих, тих, хто нас слухає і чує. Ем, і слово брата Михайла сьогодні мій дух збадьорило <laughs> і, і підтвердження всього того, що я сьогодні, яке слово сьогодні приготував для нас Дух Святий. А Дух Святий приготував слово до церкви. Хочу поділитися своїм откровенням, яке я отримала, коли я прийшла тільки на християнські зустрічі. Це було слово від Духа Святого, через яке Дух Святий говорив через сестричку Надю. І воно, це слово мене і обрізало, і випалювало все, що в мене є небоже. Це слово про чашу, чашу Господню. Тому що я задавала собі питання, ну чому я народжена згори, і ще коли перебуваючи в церкві блудниці, так буду називати, бо так воно є, це католицька церква, чому я живу в прокляттях, чому мене переслідують якісь хвороби постійно, чому все так відбувається? Ну і, звичайно, Дух Святий, він нам дає відповідь, з якої ти чаші пила і за яким столом ти сиділа. Перше Коринтян десять, двадцять один. Бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської. Не можете бути спільником Господнього столу, столу демонського, тобто спільниками нечистих духів. І я хочу <clears throat> для унаочнення, так мені простіше, <laughs> хочу, так буде доступніше донести, що це за чаші, де вони знаходяться і як вони виливаються на людей. Ми знаємо, що в нас є небеса. Ми почнемо з небес. Ось тут небеса, так. Далі йде піднебесся, ну і відповідно земля. Ми знаємо, що ми, коли народжуємося згори, ми поселені в Царство Боже і в Новому Єрусалимі. Єрусалим. Ой. Я хочу зачитати за Новий Єрусалим. Галатів чотири, двадцять шість. А вишній Єрусалим вільний, він нам мати всім. І дуже гарно, коли Бог творив цей Єрусалим, і е, наш брат Іван це все бачив, коли йому Дух Святий це все показував. І я, Іван, бачив місто святе, Новий Єрусалим. Це, щоб об'явлення двадцять один, два, три. Що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я голос гучний із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, це наша оселя. І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними.
І я згадала слова, коли Христос сказав: «Я йду до Отця, щоб приготовити для вас оселю». Бо осель багато, але для церкви Христової особлива оселя приготовлена – це є Новий Єрусалим. І він каже до апостолів: але ви вже цю дорогу знаєте, ми вже цю дорогу знаємо, <laughs> якою йти до цього Нового Єрусалиму. І що ж в цьому Новому Єрусалимі є? Там є престол благодаті і, відповідно, стіл Божий. Я зараз про цей стіл е, зачитаю. Євреїв чотири шістнадцять. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Що ж на цьому престолі в нас є? Об'явлення п'ять шість. І я глянув, і ось серед престолу й чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений. Що тут є? Тут є агнець на цьому престолі, так? І що тут є? Що ми можемо, чому ми приступаємо до цього престолу благодаті? Тут є жертва Христа, є кров і тіло. Що ми маємо споживати за цим престолом благодаті? Кров і тіло. І чому нам каже, от зараз я зачитаю, каже нам апостол Павло до Коринтян, зараз, до Коринтян одинадцять двадцять три. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь, Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і преломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене». Це тіло його ламалося. Кому він дав це тіло? Він дав церкві. Він не людям з двору дав, що не народжені згори, він дав учням своїм. І так само чашу взяв, перше Коринтян один двадцять п'ять. І він по вечері сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. І кров – це чаша, це чаша нового заповіту. Тіло ламалося для чого? Для того, щоб нас об'єднати в одному тілі Христовому. Ось так, ми вже є тіло Христове.
Нас Господь об'єднав в своєму тілі і дав нам нове тіло. Кров проливалася. Для чого кров проливалася? Для того, і для чого ми маємо її пити? Та для того, що на ця кров нас викупила, ця кров очистила, ця кров зробила нам нас праведних, святих в Христі Ісусі. І вона є наше, нашою, нашим заступництвом перед нашим Отцем Небесним. Що зробило тіло, яке ламалося? Воно подарувало нам прощення, зцілення, благословення, всі благословення. І чому ми маємо приступати до цього престолу? Тому що тут все є – прощення, зцілення. І чому кажуть, пийте і їжте кров мою? Тому що, щоб все це отримати, ми маємо це все спожити. І не просто похапцем. Чому застерігають? Не пийте кров і не їжте, не роздумуючи про тіло. Ми маємо про це роздумувати, ми маємо приступати. І знаєте, для мене Отче наш, от сьогодні на підтвердження в нашій групі молитва, я по-іншому на неї почала дивитися. І дай нам хліб насущний. А хліб наш насущний – це є агнець, який ми маємо щодень їсти. І коли ми п'ємо тіло і їмо, ой, їмо тіло і п'ємо кров, що ми пізнаємо? Ми пізнаємо, ну, скажімо так, переображаємося постійно в сина, в сина, ми пізнаємо, що ми маємо, ми це беремо, беремо, їмо. І так відбувається наше переображення, скажімо так. І ще я хочу зачитати продовження від Об'явлення п'ять вісім, як створив це все Господь. І сказав той, хто сидить на престолі, ось все нове творю. Це все нове, це є ми в Христі Ісусі. І нове – це є новий Єрусалим, де нас посаджено. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав мені, він мені, сталося. Що сталося? Ось це сталося. Ось цей агнець сталося, як Христос сказав, звершилося. Звершилося. Тому дармо я дам від джерела живої води. А джерело живої води звідки? Тільки з престолу благодаті тече. З іншого престолу воно не може текти, не може. Переможець наслідить усе. Якщо ми приймаємо це все, що дав нам Христос, ми хто є? Христос. Правильно, Христос. Як ми писали, плюс я дорівнює син. Ми є сини, і ми є переможці. Переможець наслідить усе. І я буду Богом для нього чітко, для тебе, для мене. А він мені буде за сина. Тобто ми є сини вже все. Ми спожили це все, ми це все прийняли. І ми вже стали синами. Господь нас, Бог нас усиновив через жертву Христа. Але є Ще, і це є наша чаша. Це, це чаша Божа, з якої ми п'ємо. Божа чаша, в якій є благословення. Ми благословенні в Христі Ісусі, усім благословенням, яке приготоване на небесах. І нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Це все е, Божа чаша. Чаша Господня. Але є в нас ще чаша не Божа. Ми знаємо, що диявол, він копіює все повністю в Бога. І в нього є теж свій, свій, скажімо так, своє місто та... Ой, Христ... А, престол. Але я не до це доведу. Є місто Вавилон. Ми вже це чули про Вавилон. І в Вавилоні хто в нас знаходиться? Релігії. Я зараз говорю, це чітко послання до церкви. Бо там в Вавилоні багато всього. Релігії, діти народжені згори, народжені згори, так, здавалось би, діти Божі згори. Ну і відповідно, якщо тут є Єрусалим, і є Вавилон. І про Вавилон теж сказано в Об'явлення сім чотири. А жінка була одягнена в порфіну й в кармазин, і приоздоблена золотом і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона чашу золоту, повну гидоти та нечисти розпусти її. Об'явлення сім, сімнадцять п'ять. А на чолі її було написане ім'я таємниця. Великий Вавилон, мати розпусти й гидоти землі. І об'явлення сімнадцять два. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. І яка чаша? Чаша розпусти, чаша блудниці. Хто з'єднується з блудницею, те, той стає з нею одним тілом. Якщо ти не п'єш тіло і кров, не перебуваєш в цьому, не прийняв жертви Христа, де ти перебуваєш? В Вавилоні. І там, до речі, є престол. Престол сатани. І про нього теж сказано, це було послання до церкви, Об'явлення два тринадцять. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. Це звернення до церкви. Де це релігії перебувають? В Вавилоні. За, за чий стіл вони сідають, за чий, ну, до якого престолу вони приходять? До престолу сатани. Я колись задумалась, що таке ідольська жертва. І за цим столом ідольські жертви.
Бо в нас тут є одна жертва Христа, яку ми їмо. Якщо людина в Вавилоні, вона приступає до ідольської жертви. Що вона там їсть? Оце е, хрещення немовлят без віри, сповідь, е, ідольські жертви. Ідол – це те, що ми шануємо. Традиції, батьківська віра, ікони. Хтось каже, та я цьому всьому не поклоняюся і я не приймаю ці ідольські жертви. Мощі, все повністю, що вигадала людина, ну не людина, що вигадав сатана, і це все, це є все ідольські жертви. І ці люди в Вавилоні цю ідольську жертву за цим столом постійно споживають. А це є блуд, це є хвороби, це є смерть, це є, ну, е, прокляття, це все їхня чаша, чаша сатанинська. І попереджає апостол Павло, що я не хочу, щоб ви стали спільниками цієї чаші, спільниками цих бісів. Тому що хто тут заправляє? Тут заправляє престол сатани і дух Антихриста тут. Тут не може бути зцілення. Не може бути зцілення тільки тут. Зцілення тільки в Господа нашого. А тут є тільки дух Антихриста. І е, хтось каже, я не поклоняюся іконам, я це все не роблю. Але книга Самуїла перша, п'ятнадцять двадцять три. Бо непокірливість, що таке непокірливість? Це гординя, самоправедність, це той самий закон, як гріх ворожбитства. Ми знаємо, що ворожбити Царство Божого не унаслідують. А свавільство? Свавільство – це діяти на власний розсуд. Що хочу, то роблю. Традиції придумаємо, там будемо служити е, іконам і так далі. А свавільство як провина та служба бовванам. Це і є ідолопоклонство свавілля, діяти на власний розсуд. Що і церкви роблять? Діють на власний розсуд. Отже, тут і так, і... А в Євангелії чітко сказано, Слово Боже говорить, а лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, бо тут тільки блуд, і чарівникам, бо тут дух ворожбитства, і ідолянам, ну, відповідно, ці, і всім неправдовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Тому люди, які знаходяться в Вавилоні, які знаходяться в релігії, вони постійно під прокляттям. І чаша їхня, це є вже чаша демонська. І вони споживають з цієї чаші. Демонська чаша. І знаєте, Єремія теж це бачив. Єремія п'ятдесят один і сім. Вавилон у Господній руці золотая це чаша, а що всю землю напувала. Чим? Народи впивались вином тим його, тому пошаліли народи. Пошаліли. А що в тому вині було? Я вам скажу, що і бачив я жінку п'яну від крові святих і від крові мучеників Ісусових, і бачивши її, дивувався я дивом великим.
Народжені згори, тут теж. Я думала, я народжена згори, все, я <laughs> Божа дитина, я не можу хворіти, я не можу е, бути під прокляттям, але ні. І кому я казала, Христос дає своє тіло і кров, Він дає учням. І він і перебували. Чому це так важливо? Тому що е, в діях пише, і перебували вони в науці апостольській. Коли ти не маєш науки апостольської, чи ти достойно приймаєш тіло і кров Христа? Чи в ламанні хліба, чи ти достойно ламаєш це тіло і кров Христа приймаєш? І чітко сказано, і каже апостол Павло, перше Коринтянам один двадцять дев'ять, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той на суд собі їсть і п'є. І Коринтян перше, одинадцять тридцять. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Вони не, не прийняли жертву Христа. Вони далі просять, дай Господи, подай, принеси і так далі. Вони не пізнали жертву Христа, вони не їдять, вони не за цим столом. Вони за столом, за ідольськими жертвами. І тому їхні плоди такі самі будуть. Смерть, хвороби, прокляття і все-все-все, що є в Вавилоні. Е, тому застереженням Господь говорить. І дивіться, ну іде їхня голова. Що в нас тут в голові? Чому важливо оновлювати розум? Тому що ми роздумуємо над словом. Господь каже, прийми, прийми. Як ми приймаємо? Ми споживаємо цю їжу, роздумуючи над нею. Ми приймаємо ці благословення, вірою приймаємо цю благодать. Так, це є благодать, Христос. А тут що в людей в голові? Престол сатани, хвороби, прокляття. Хто там, кому вони жертви приносять? Духу піднебесся. Де вони живуть? В Вавилоні. Тому робимо висновки. Якщо ми не бачимо ще перемог в своєму житті, роздумуємо над жертвою Христа. Роздумуємо над тим, що Він нам дав через своє тіло і через свою кров. І це настільки важливо. Не просто отак от, як ми вже розмовляли на молитві, похапцем з'їв і пішов, а роздумуємо, приймаємо, розжовуємо. І, але насправді це в мене сьогодні велика радість, бо Господь показав ось це, Він сказав, не беріть нічого з того заклятого, з Вавилону, відкидайте ті всі твої, свої твердині, з якими ви прийшли. Для того є в нас тіло і кров, щоб нас все очищало постійно. Кров нас очищає постійно, слово нас очищає. Це, і чому ми постійно святі, і чому ми постійно праведні? Тому що ми вже діти Божі, сини. Так, ми вже, де наша голова, де наш, з ким ми з'єднані? З Христом, ми з Ним одне тіло, ми в Новому Єрусалимі посаджені. Основне, щоб ми постійно перебували в науці і приймали жертву Ісуса Христа, якою, яку Він для нас, для нас здійснив. І це ще було все закладен світу. Господь ще це все передбачив, і ще нас не було, а Він вже це все звершив. І друге Петра три, сімнадцять, вісімнадцять нам на завершення. Стережіться, що не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, від науки, щоб зростали в благодаті й пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Нашому Господу.